Масаж знімає стрес нервовий, розслабляє м'язи.
Так проходить лікування тридцятичотирирічного Михайла після тяжкого поранення. Його тіло всіяне уламками ворожих еф пі ві-дронів. Вони атакували позицію бійця на Донеччині у серпні цього року. Відтоді Михайло бореться за збереження своєї руки. По допомогу звернувся до масажиста.
Результати є, бо почав, почали рухатися пальці, до того вони взагалі не рухалися. Почали сходити набряки.
Такого результату йому допоміг досягнути пан Василь. Чоловік працював масажистом до дві тисячі чотирнадцятого року. Потім діяльність призупинив через службу в добровольчому батальйоні. Продовжити справу хотів після війни. Однак через постійні звернення побратимів та знайомих вирішив створити власний масажний кабінет вже зараз, аби бути корисним для військовослужбовців. Однак для досягнення цілі бракувало коштів, тож ідею йому допоміг втілити благодійний фонд ем ха пе громаді.
Я, наприклад, сам своїми силами я би не, не в силі закупити, так як ми працюємо для військових і родин сімей загиблих, ми теж працюємо з ними безкоштовно, як волонтери. І я в соцмережах був натрапив на проект ем ха пе «Україна. Час діяти». І так подався на цей проект. І дуже радий, що я його виграв, що просто мені цієї апаратури не вистачало.
Василь став одним зі ста п'ятдесяти переможців всеукраїнського конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україно». Фонд підтримав цей проєкт в межах реалізації програми допомоги військовим та ветеранам ем ха пе «Поруч».
Головною місією нашого благодійного фонду є, є вирішення проблем в громадах. З кожним роком ці проблеми мають зовсім нового забарвлення. Цьогоріч всі, більшість проєктів спрямовані на військову реабілітацію, підтримку військовослужбовців.
Благодійний фонд ем ха пе громаді допоміг закупити на облаштування масажного кабінету для реабілітації учасників бойових дій, військовослужбовців та сімей загиблих обладнання на суму близько ста тисяч гривень. Це вакуумний масажер, тапчани для різної ваги тіла, масажне крісло, фітобочку та крісло для масажу комірцевої зони. З приміщенням та його облаштуванням допомогла місцева влада. Там, кажуть, дуже раді, що соціально відповідальний бізнес долучається до таких ініціатив.
Співпраця – це завжди на благо людей. Тому якщо є організації, які готові фінансово підтримувати для того, щоб щось створити комфортне для людей нашої громади, це завжди є добре.
Цьогоріч конкурс «Час діяти Україну» від благодійного фонду М Х П громаді отримав рекордну кількість заявок – до тисячі ініціатив від громадян. На підтримку переможців виділили понад чотирнадцять мільйонів гривень. Кажуть, намагаються усіма силами покращувати становище військовослужбовців та їхніх сімей.
В межах програми М Х П «Поруч» ми підтримуємо військових ветеранів та їхні сім'ї. Ми надаємо їм гуманітарну допомогу, це військовим частинам, підтримку ветеранам та військовим юридичну, психологічну і також їхнім сім'ям і мешканцям громади, де розташовані наші підприємства.
Зараз масажний кабінет пана Василя переповнений відвідувачами. Аби пройти курс масажів у майстра, люди приїжджають з цілого району. Пацієнтами Василя вже стали близько чотирьох сотень військовослужбовців та ще понад сто осіб з родин військових. Каже, така кількість людей надихає збільшувати масштаби праці. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.